Ну і так, залишаємо сьогодні так, ковбаску тут, м'яско і там кучку таку сосисочки. Лишаємо лисам. Завтра ще прийдемо, бо ще маю сосиски, але хай це з'їдять. Джекусь, ідемо? Такі старі стодоли. Джекусь! Така річечка. Ну і так, це ми в горах. Вообще-то. Річечки дуже чисті. Такі водичка прям така чиста-чиста. Джерельце. Такий мостик. Теж, певно, німці ще робили. Джекусь! Ходь! Джекусь! Джекусь вже почув того лиса. О, літає, літає, льотає. Ходь, Джекуля! Gdzie lisek? Nie ma liska już, tak? Nie ma liska, już pobiegł. Пій водички, тьок. О, Боже, набігався. Бідосенька мені. Ох, ти набігався з тими лисами. Тьок. Напийся водички, напийся. Джерельної водички. О, тьок. Охладись трошки. З тими лисами попробуй біжи. Бігай. Не бистрі. Ну і тут такий мостик. Старий, старий. Куди ти ще пішов, Джекусь? Ще хочеш? Де лісик? Ну ідь zobacz, ідь. Ідь zobacz ліска, ідь. Бо я побачила тут щось на дереві, ще таке висить тут. Ці ланцюжки. До чого це? Що це, якась гойдалка? Що це? Що це було? Якісь метальові. Дивно. А тут ще так виходить ця річка. Джекі, Джекі далі за лисом бігає. Получається, ця річка. Ой, ой-ой-ой. Вона якось так впадає в сарай. Ой, і тут є ще такі штуки теж. Не знаю. Ну, такі штуки.
Такі металічні. Якісь нажендя. Старе, певно. Таке. Такі якісь. А, і тут ще сідушечка. Ну, така сідушка. Таке нажендя. Ну. А тут теж хуб'яки які великі на цих деревах. Джекусь, я тут. Не ходь. Ой, скок. Ти то єсть спритний хлопчик. Опща. І опща. Так, спритяжка. Ого, які хуб'яки. Реально. Ну і тут, виходить, річка так якби впливає в сарай. На сараї теж нажендя. Отак впливає в сарай, тут її там перекрили. Сарайчик собі стоїть, і річка пішла далі. Зараз покажу. Ну так. І тут такий водоспадик. І там якісь камінці, що він типа в сарай не пливе більше. Ну. Такі штуки всякі. О, о, о. Опс. Такі штуки для хозяйства всякі. Вот. Ну, смішно, що тут текла, текла, тут вони, видно, насипали. А, поставили цей сарай на камінцях. Що, нема ліса? Де лісик, Джекі? Джекуш, де ти там лазиш? Там теж на тому сараї висять всякі ще якісь кулечка. Тут ще якісь нажендя стоять. Ну, Джекі вже там лазить, лазить. Там був хлів, казав, що вони ще тут молоко купляли. О, і тут таке-таке. Ну, той дядько, який держав це хазяйство, помер. І так якби воно вже ніхто не дивиться за ним. Хоча там в домі живуть. Там далі дом туди. Там великий дом такий, сучасний досить. Ну, там живуть. А це якісь, не знаю, що це, воду качали. Ну і так. Тут і так. Таке дерево. Ну, а там вже дорога.
Думаю, такі місця, мало таких місць можна фільми знімати. Та, Джекуля? Ну що ти набігався вже, бозі? Набігався. Ідем вже. Нема того лиса, він вже давно втік. Водичка така чиста-чиста. І там пісочок, піщане дно, таке кам'яне. Бач, і там можна залазити під той сарай. Той сарай теж якби стоїть на таких кам'яних ножках. Бо ця річка розливається, може розлитися. Весною вони часто розливаються, ці річки. Дуже сильно. Може і підтопити сарай чи хлів. Джекі! Джекусь! Ходь! Фух, я злякалася. Джекуля, не влазь вже туди, ходь тут. Ідемо. Давай. Хоч слушня собачка, молодець. Ну, ай, ребят. Ну і так, в общем, екскурсія. Так, ідемо вже, да, Джекусь?